За дневной час мы насчитывали около ста пятидесяти прилетов только с танка.
В п'яти-десяти метрах падає снаряд, моментальна контузія, голова кружиться.
Пацаны, зря патроны не палите, патроны экономьте.
Наскільки складно було і як ви це робили, попасти з правого на лівий берег? Як це відбувалося?
Да ничего складного. Приезжаешь, садишься в лодку и идешь, все, по, по Днепру до точки высадки. Э, тот раз мы шли, по-моему, полчаса сорок минут мы шли от точки, от точки до точки. Сложного ничего. Идешь, идешь, не ты рулишь, ты только сидишь и, ту, и, и думаешь, <laughs> чтобы не прилетело в воду. Броник всегда держишь расстегнутый на всякий пожарный.
Чому?
Ну, потому что плавать без броника легче, чем с броником. Висит что-то повыше, типа Орлана. Они видят, что, ну, точка пристрела, допустим, под Антоновский мост, она никуда не девается, она как бы есть статично. Все, и они знают, что лодка будет заходить туда. И, соответственно, пристреливают это место. Попадут, не попадут, ну, по движущейся цели с арты попасть при корректировке с Орлана, ну, не так уж и легко. Поэтому, не знаю, как везло, фиг знает.
Найскладніше – це пересилити себе, щоб сісти в лодку. Це найстрашніше. Коли там вже, там вже по накатаній, та, ну, ти не думаєш про це. А от сам момент переправи, то є, ну, дуже страшна річ. Першу секунду виходу з лодки я просто роблю перший шаг, і рядом падає снаряд. І я після цього вже нічого не розумію, бо в мене все, в шок. І вже ти робиш все, ну, по інерції. Тобто ти знаєш, що тобі потрібно схватити рюкзак з Б К, зброю і бігти. І ти <laughs> хватаєш просто і біжиш, не розумієш, куди ти біжиш, що ти робиш. Бо постійний обстріл йде, і ти, ну, страх, плюс адреналін, і воно все отак от вкупі, і це, ну, просто такі емоції, що тут словами не передати, ну, це треба тільки чувствувати.
Коли е, зірвали плотину, то тоді просто намула пішла і е, було небезпечніше такі моменти, тому що були заміновані поля в воді і все, і воно все поплило. І тепер ніхто не знає, де ті міни лежать і як вони будуть спрацьовувати. Поки воно все втрахало і сохло, то було дуже важко, тому що болото було фактично по коліна, по пояс. І, і влазити там І на острови, і на лівий берег було дуже тому проблематично.
Який період, чи, можливо, день, чи, можливо, конкретна, конкретна ситуація були найважчими для, для тебе на лівому березі?
Антонівський міст, мабуть, було саме найважче на лівому березі, що я застав. Не з приємних така була ситуація, і не дуже приємні дні були. Якби переправлялись, вже по нам працювала арта, вже в воду ложилися снаряди. В п'яти-десяти метрах падає снаряд, моментальна контузія, голова кружиться. Були товариші зі мною, які ригали, кров з ушей текла, так же само. Якби це саме неприємне було.
В яких умовах вам доводилось воювати на лівому березі?
Это как яма, мешки. Сзади у тебя стена бетонная, которая, ну, со стороны Олешек, которая, в принципе, тебе хорошо прикрывает, ну, тыл, да, откуда они ведут огонь. Ну, сверху э, полотно, бетонная металлоконструкция, в принципе, которая пробивается, ну, тюльпаном пробивается она, да. Но как? Пробивается бетон, а остается, арматура остается торчать, то есть до конца не доходит. Но этого достаточно, чтобы тебя типа прям... Если, если бы они в правильное место попали, то было бы нормально там всем. Прикольно. А так не попали.
Ось перед нами, бля. Тихо, ще летить.
пять метров, четыре метра прилетало за спиной, и ну, это от танка. Это самое близкое, что вот у них получалось, типа зарезать угол. Но все равно, за счет того, что он ложился в плиту, в, ну, там, кубики бетонные, э, рассеивался удар дальше туда, прямо от, от нас, в сторону Днепра. И ну, глушило сильно и посыпало осколками горячими. А долетать, ну нет, рикошетом, рикошетом там одному чуваку в ногу попало, его забрали потом. Ну, чисто это рикошет, чисто не повезло. За дневной час мы насчитывали около ста пятидесяти прилетов только с танка.
Тільки з танку?
Только с танка. Ну, с двух танков, они с двух сторон работали. Помимо того, что мы еще не считали, там, сто двадцатый миномет уже не считался, потому что... Ну, как считался, но по сравнению с танком это так. Хлопушка.
п'ятдесят метрів от нас. Хуя чуть еб... Внизу. Внизу. Ебать там ямела, нахуй.
Можеш пригадати якусь там найбільш таку складну, чи якусь найбільш екстремальну, чи найбільш там, емоційно е- складну е- ситуацію, або день, або бій, коли от тобі здавалося, ого, це дуже важко, або там страшно.
От це було якраз під Антоновським мостом, коли нам дали команду пересуватися до гостиниці. Тоді ми, ну, тоді було дуже страшно, бо там, ну, не було ні зачищено, ні фланги, нічого. Тобто ми йшли вже, ну, напряму, зліва, справа ніхто не прикривав, нас прикривали тільки з-під мосту непосередньо. Ну, а нам потрібно було дійти, а там дистанція десь метрів від трьохсот до п'ятдесяти. <clears throat> І ото ми перебіжками, перебіжками туди по двойкам заходили. І
А там на, на, на готелі з чим стикнулися?
там на готелі стикнулися з постійним обстрілом з танку, з міномету і та артилерії.
Від них щось чути хоч? Всі живі?
Саме таке, ну, запомнилось, як я контролював вікно на фронт і під нього прилетіла міна. <laughs> Ну, то було так цікаво, прям дуже. Ми думали, що, ну, ми там і залишимось. Ні, все добре. Нас пообстрілювали, пообстрілювали, ну, все добре. У нас стояла задача зайняти оборону і не підпускати, ну, з чим ми, в принципі, справились. Ну, ми зайняли оборону та почали передавати іншим підрозділам вже, ну, готову точку.
Очікуємо звідти зараз. Там уже є вісім чоловік.
По твоїх відчуттях, по тому, що ти бачив, наскільки для них важливо було вибити на, на наші сили з, з цього маленького клаптику землі?
Такое ощущение, что они вообще туда на п***ях заехали на беттерах. И по рассказам пацанов с Чонгара, говорит, вообще пацаны заехали на похуй. Даже вышел, говорит, на меня, ну, на, возле здания начал орать: пацаны, все нормально, выходите свои. Рашик вышел. Без броника, без, без оружия. Получил с пулемета. Вот. Вторые поняли, что ага, <laughs> без броника лучше не выходить. Ну, типа, я, я не знаю, какую информацию они получили, но, но было все так, что пацаны на, на расслабоне приехали.
М, Це люди без тактики. Е, Я застав на четвертий день перебування під мостом, застав два штурми. Один був днівний. Кацапи набіжали з посадок, з кущів, з ліса, повибігали, почали бігати. Ми їх почали косити.
Давай!
Приїхала, приїхав Б Т Р, став прямо над нами один, другий м- став біля гостиниці Наїрі. Приїхав ще пікап. Кацапи повибігали, почали так же само бігати. Ми прийняли кругову оборону. Е, тот БТР, що був над нами, ударили його, закидали гранатами ефками, щоб піхоту покосити трошки. Ну, ми так зрозуміли, в тому бетері було чи дві, чи три людини, то, що над нами. Це чисто так, відволікаючий маневр був якийсь непонятний.
Вот так вот у нас проходит утро, нахуй. Пацаны, да забивайте все патроны по пустым магазинам. Не-не-не, я ж не тороплю никого, просто говорю. Аккуратно, смотрите, где гранаты с эр пэ гэ, соберите все в кучу, нахуй. Чтоб ничего не валялось. Потому что если тут будет прилет, оно сдетонирует. Оно сдетонирует, блядь. Убрать в угол его. Пацаны, справа что там? На правом фланге что там? Что на правом фланге? Чисто? Пацаны, зря патроны не палите, патроны экономьте. Если стреляете, стреляйте только, блядь, по видимым мишеням, все. С эр пэ гэ лишний раз тоже не надо гасить.
Ще були спроби схожі в них вилазок, чи це була така перша і остання?
Е, були ще спроби, ну, після нас вже. Ми помінялися, заїхали другі хлопці. Так же само кацапи почали штурмувати. Вони постійно штурмували, в них не виходило ні міст взяти, ні Наїрі взяти. Дійшло до того, що Наїрі просто розібрали і від будівлі нічого не залишилось.
З приводу інших точок, ти кажеш, що також працювали по дачах, да? Тобто ви, грубо кажучи, наскільки я розумію, там окопатись неможливо. Як, як виглядала ваша позиція?
М, Дача, дом. Все, дом, нижние этажи. Если есть подвал, отлично. Но обычно там подвалов не было. Окопаться нет, потому что, ну, типа уровень воды очень близко, близко был. То есть начинаешь копаться, начинает вода. Вот. Выбирали дома покрепче, с фундаментом. Ближе к фундаменту ложились, то есть делали лёжки, чтобы если даже прилетало, то с минимумом повреждений. Ну, вот так и каждую смену так и пересиживали, меняли дома. Если какой-то разобрали, то искали другой.
Були б якісь проблеми, не знаю, з водою, з їжею, як з цим? От, скажімо так, побутова частина.
Да нету там побутовой частины. Если у тебя есть вода, все отлично. Так как это еще и лето, то вода. Э, Хавать, м, как показала практика, если ты с собой взял раз, два, три, пять, пять сникерсов тройных, водички и газовый баллон, чтобы хотя бы чаю нагреть, этого тебе достаточно, чтобы пять дней там просидеть. Ну, кушать ты не хочешь. Я привез минус три за пять дней.
Мінус три кілограми за п'ять днів.
Это сегодня ночью рядом с нашим домом прилетело. Вот такая вот херня.
Е, до потопу там були, ну, жилі будинки. Після потопу там все затопило по кришу. Ну, тобто все, що натягнуло, тобто мул, все це, ну, в хаті. Тобто, і ти не можеш нічого з цим зробити. Ти заходиш, а там багнюки. Ну, буває таке, що там заходили і багнюки по коліно було. Ну, і тобто приходилось міняти місце.
Як в таких умовах можна п'ять днів прожити? Ну, тобто, я маю на увазі, ти ж все одно мусиш якось десь сісти кудись, десь прилягти, а там все мокре і...
Ну, так воно і є, де сів, там і сидиш. Тобто, ну, буває таке, що, ну, не виходить прилягти і спиш, да, навіть от, коли вже втомився, там, ну, буває таке, що потрібно поспати. Сидя, сів де-небудь в уголці та спиш. Буває таке, що ви там, ми сидимо там в п'ятьох, в шістьох, в одній кімнаті, там три на три, і там і кухня, і туалет, і спальня, і все, ну, все разом.
Це війна, ну ми не можемо казати про природні умови. Ясно, що там немає готелів з чистою білизною.
А що є?
Є болото, є болото, бруд, пилюка, є приходи, які постійно можуть тебе засипати так, що тебе відкопують. Антисанітарія, тим більше е, шкідники, різні гризуни, які е, бачать тебе і не думають, що тебе треба боятися, а треба тебе гризти. То от е, бувало так, що хтось дрімає, а його гризуть шкідники. Отак.
Це миші?
Так? Криси ні. Криси їдять мишей, а миші їдять людей.
А люди що?
Люди їдять пайки. <laughs>
Коли з лівого на правий повернувся, вийшов на берег, що відчуваєш?
Ну, это незабываемо. Ну, типа, эта фигня останется на всю жизнь. Просто как опыт. Просто как опыт, как может быть. Как ты можешь видеть людей, как ты можешь по-новому чувствовать время, как оно идет. Что такое, как, как можно, типа, по факту не бояться, когда возле тебя прилетает.
Ну, тобі просто хочеться жити, ти насолоджуєшся кожною секундою життя. От природа, сонце, ти виходиш просто от на вулицю, ти сидиш на вулиці і розумієш, що сонце, і тьолки-моталки. Неділю, ну, ти тупо тиждень не бачив сонця, а тут сонце. Ти можеш сісти, покурити на вулиці спокійно, знаючи, ну, про те, що нічого не прилетить, ну, і нічого тебе не придавить. Ну, і це дуже, ну, такі відчуття приємні. А їжа, яка вкусна після цього. Коли ти повертаєшся, ти розумієш, що ти можеш поїсти стільки, скільки ти хочеш, і то, що ти захочеш, а не те, що є.
Ну, це просто кайф. Раді, ну, оце, оце раді цього ти їздиш туди, по, по три-чотири дні просто живеш ново, ну, новим життям. Вже ні, не війна вокруг, нічого нема. Ти просто от насолоджуєшся життям.